Друга зміна старт. Сьогодні проводиться товариська зустріч Горішні Плавні Шишаки. Друга зміна учасників. Восьмий щит Легейда Вадим, сьомий Кубата Поліна, шостий Коханевич Єва, четвертий щит Сидорчук Михайло, третій щит Подоляка Данило, перший щит Тутка Анастасія. Наших два учасника з міста Горішні Плавні, клуб «Фенікс». Так, хлопці поклали зброю, повернулися до мене. Представтесь, будь ласка.
Артур Павлович. Я Евгений Пономаренко Богданович. 2009 рік народження, 17 апреля.
Ти якого року народився?
2008.
2008. Так, сьогодні приїхали два хлопці у нас з училища з Горішніх Плавнів. І презентує сьогоднішні мішеньки. Хто у нас? Так, знайомимося.
Хабаров Єгор.
Хабаров Єгор у нас сьогодні привіз. Так, Хабаров Єгор, розповідай, пішли, розповідай.
Розповідаємо, йдемо. Маємо електронну мішень під назвою Фенікс, яка працює
Така є птиця Фенікс.
так точно.
Да, і клуб зробив.
Та, що злітає із попелу,
І тут емблема є вже у них. Фірміна емблемка, птичка Фенікс.
та, що злетіла із попелу і злетіла у небо.
Да, да. Так.
Працює мішень за допомогою, за принципом мікрофонів.
Так.
Мікрофони і ті, що рознесені по кутах, вони, взявши за руки, вони слухають, де пробитий рулончик.
Так.
І в цій системі координат вони визначають, де пробитий рулончик, і назад за допомогою Wi-Fi або за допомогою USB кабеля вони назад до стрілка, до оператора, вони відправляють сигнал, вказуючи, де саме був постріл. Якщо ми відкриємо мішеньку, ось, наприклад, ми її відкрили, ми бачимо, що є ці чотири мікрофони, на них нанесені, якщо придивитися, сторони горизонту, можна відкрити, давайте вам наступне, там буде краще видно. І ми бачимо, що тут West, тобто East, South і North. Чотири сторони горизонту. Ось вони оцінюють, де саме був постріл. Двигун автопрокручує. Можна регулювати, значить, притискання, регулювати нашими отакими от Речами регулювати. У нас підпружинений з двох сторін оцей роличок. Ми заправили мішеньку, зарядили, поставили грузячок, щоб вона була весь час натягнута. Ну і можемо стріляти. Бачимо, що у нас є кулеуловлювач і є ще така спеціальна у нас поличка.
Дякую.
І є.
Для куль, да.
Ні, для куль нижче, нижче.
Так. А, для куль нижче, так.
Для куль є баночка, ось тут видно, добре.
Так.
Так, те, що значить, у нас є шипчики, на які ми можемо наколювати будь-які екранчик, просто щоб труха ота не летіла з поворотом назад.
Є.
І ще сюди, якщо подивитися, тут, значить, електронна плата, вона тут, значить, захована у такому кейсі. Цей кейс стоїть у мене, я не на жорстко його прикрутив, а на трьох таких якби демпферах. Просто щоб не передавалася оця вібрація на електронну плату, на деталь.
Да. Так.
З тієї сторони, якщо зайти, у нас є поличка зручна для мішени, для шаблончиків, і є навіть отут щіточка, яку можна взяти і по-хазяйськи почистити цю мішень зсередини.
Почистить. Да.
Їх в мене двоє. Дві цих мішені, буде ще дві, загалом буде п'ять.
Так.
І у тирі у нас у Горішніх Плавнях є так само монітор, як у вас, але на ньому ми можемо, я ділю на четверо, і всі ці чотири мішені можна бачити, можна стріляти фінали. Тобто здаля тренер може дивитися на монітор, не заважаючи стрілкам.
Це буде чисто українська Горішні Плавні, клуб "Фенікс".
Так, так є.
Супер, дякую тобі.
Будь ласка, задоволення.
Єгор Володимирович нам презентує нові установочки і розповідає про монітори зараз. Так, у нас є монітор, це вже фірменний твій монітор, який зроблений по, ну, типу ноутбука, да?
Так. Це моноблок.
Моноблок.
В ньому є вбудований Wi-Fi. Як можна побачити, що одна мішень підключена за допомогою кабелю.
Так.
Можна за допомогою кабелю, без питань.
А можна до ноутбука, да?
Але так, а можна від Wi-Fi.
Угу.
Тобто без жодних дротів. Тому що в цих мішенях електронні плати, тобто сам модуль Wi-Fi, він є достатньо прокачаним, скажімо так. І його достатньо, щоб ось ми на зв'язку, можна побачити така зелена лінія, вона вказує на те, що ця мішень, вона є по Wi-Fi підключена до цього монітору.
Да.
У нас у Феніксі ми стріляємо по таких моніторчиках, просто щоб ще один не вести, бо просто там не було місця, я взяв.
Да. Так. Розумію. Так, сьогодні на перший раз буде виконувати вправу ПП-2, 40 залікових пострілів, кандидат в майстри спорту Литвиненко Артем. Та на другій позиції буде Ляшенко Богдан, 2010 року народження, перший дорослий розряд. Хлопці пробні постріли стріляють, і потім залікових 50 хвилин дається на 40 пострілів. Заряджай, старт.
Ви подивились?
Сьогодні по скору стріляла Настя. Результат у неї 371 по серіям 90, 93, 94, 94. Зафіксували.
Тепер ми можемо спостерігати результат стрільби.
Так.
Це була вправа у нас 40 пострілів з пістолету ПП-2. І ми бачимо 40 пострілів розбиті по серіях, які можна передивлятися індивідуально кожну серію. Ми бачимо... Ага, це я випадково нажав.
Ага.
Ми бачимо...
Середню точку.
А, це останнє, бачите, закінчується просто, вже жовтий колір, бо у нас же було...
Да.
Середня точка попадання є, ми її бачимо, значить, червоний кружечок, котрий можна прибирати за допомогою налаштувань.
Да. Да.
І так само направлення пострілу куди, номер пострілу, без десятих і з десятими.
Із 10.
Так.
І в кінці пост.
Так, і бачимо загальну кількість пострілів без десятих, з десятими.
Суму.
І воно пише, якщо була центральна десятка, оце за Х, воно от сюди на Х, на оцей, показує, це скільки було центральних десяток. І ми можемо... А, ні, то взагалі воно пише скільки...
Угу.
Да.
Так.
Скільки дев'яток, скільки вісімок, скільки десяток і скільки ще це було таке, як центральних, ближче до центру.
Угу.
Там за 10,5 він вважає її, за 10,5 він вважає її за плюс-мінус центральний постріл.
Ну, цікава програма, да. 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 Це вже у тебе перша версія була, тепер переходимо на другу версію.
Переходимо на другу. Тут із змін. Тут деякі речі в налаштуванні змінилися, деякі речі були додані розробником щодо підключення до мережі інтернет, щоб зробити мережу з кількох мішеней. І, значить, тут він збільшив тут мішень.
Ну, якщо полізти в налаштування, ми можемо побачити, не треба.
Не треба, далеко не лізти. Так,
Тут практично те
зрозуміло все.
саме, але він додав деяких речей, котрі мені вони як розробнику мішені, вони більш корисні. Спортсмени їх може не спостерігати. Ну і ми можемо, значить, зум робити, да, бачите? І ще, зараз, значить, ще якась.
Да.
Ага, дивіться. Бачите, є віртуальні налаштування, як на скат.
Так.
Ми можемо оцю всю кучу посунути. Наприклад, я можу змінити, наприклад, отут. Давайте я зміню на 1 мм, нехай воно рухається. І от я оцю всю кучу можу посунути. Треба зачекати деякий час, поки воно проаналізує всю цю купу, і воно вниз посунуло на 1 мм. Вниз.
Так. Угу.
Так, вже у нас змінився 376, зараз 359. Повернемось назад на оригінал. У нас має бути тут не 359, а так як було. А, ну воно так і змінилося.
Угу.
Нічого не сталося. Зараз я два рази класну. Коротше кажучи, щоб не клясати отими барабанчиками на пістолеті, можна <clears throat> тут так зробити поправку.
Робить поправку. Угу.
Зробити поправку. І якщо ви зробили поправку, наприклад, Save and Close, коротше, воно пише жовтеньким, бачите? Це значить, вже хтось наклацав поправку.
Да.
Reset, вийдемо звідси. Не будемо ми нічого такого робити.
Угу.
Повернемося на наш оригінальний результат.
Да.
І єдиний ще один момент. Зараз секунду. Угу. Нехай воно собі там. Отак. Значить, ми можемо цю річ зберегти. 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 От, це я вийшов сюди.
Ну, винтовка.
Якщо ми зайдемо ще раз.
На гвинтівочна мішенька там уже зовсім по-іншому.
Да, 0523. Отак, чик. І от сюди ми заходимо.
Угу.
Ага. Це одна серія. Якщо зайти сюди. Ага, сюди журнальчик. Ага, це якісь інакші серії. Ну, ви зрозуміли, можна загружати і просто дивитись, хто куди.
Да. Тобто по пам'яті можемо цю.
Да, хто куди колись пуляв, можна подивитись.
Ми тобі вдячні, Єгор, за розповідь. Дуже цікаві установки. Артем, як твоє враження про такі установки, а?
Ну, мені подобається, тому що розвиваємо українське виробництво.
Да. Ну, да.
Бажаємо успіху надальше.
Дякуємо тобі, Єгор. Молодець.
Нема питань, без питань, молодець Артем і молодець Богдан.
Да. Богдан, що ти скажеш про свою стрільбу?
Що ти скажеш, Богдан?
Скажи п'ять слів хоча б.
Ну, я старався, намагався зробити краще і дякую за установки.
Будь ласка.
<laughs> <laughs> Молодець. Так, ми вдячні розробнику Єгору. Так що презентували ми ці установки. Підписуйтесь на цей канал, ставте свої побажання, свої запитання Єгору ставте. Він буде відповідати в коментарях. Так що всього найкращого, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.